Вітаю вас, друзі! Сьогодні ми із вами будемо говорити і про хороші, і про погані новини, але для того, щоб вам одразу на початку випуску не хотілося лізти у петлю, почнемо із хороших. Про удари по так званій Російській Федерації.
Завидуйте молча, а я у окна лежу. О, взорвалась. Твою.
За минулу добу Сили оборони України здійснили низку успішних атак по території країни-агресорки і атакували, серед іншого, наприклад, Саратовський нафтопереробний завод, вже вкотре.
Нет, это прям попали по нему, в смысле, вот это он долетался.
Это горит что-то или это факела? Да нет, походу горит.
Учора вдень також українські безпілотники подолали велику дистанцію, понад тисячу чотириста кілометрів, і вже повторно атакували Орський нафтопереробний завод. Він раніше тонув, потім горів через атаку українських дронів, і от знову.
Девочки, смотрите, завод подорвали. Услышали, как дрон летит. Начали бить, бить, короче, стреляли, стреляли, не попали, вон подорвался завод.
Щонайменше одного удару за минулу добу було завдано і по об'єкту електроенергетики. На тимчасово окупованій Донеччині було влучання дронів по Старобешевській ТЕС.
Мигалка, Бэтмена вызывают.
Ну і вже цієї ночі до міста Будьоновськ, це у Ставропольському краю так званої Російської Федерації, завітали українські безпілотники і атакували завод «Ставролен». Хоча місцева влада повідомила, що це усе були тільки обломки. Даний завод є газопереробним, а Генеральний штаб повідомив, завод має повний цикл переробки вуглеводної сировини та випускає полімери для виробництва композитних матеріалів, корпусних деталей, ущільнень та ізоляції для різного роду техніки армії Р Ф. Серед іншого виробляє і складові частини до Б П Л А. Атаки українських безпілотників мають серйозний вплив на ситуацію всередині так званої Росії, і з економічної точки зору, і не тільки. Сталася одна цікава ситуація. От є місто Ульяновськ, наприклад. Його називали самі росіяни ай ті-столицею так званої Росії, так от у ай ті-столиці вимкнули повністю мобільний інтернет.
Это сделано на постоянной основе. два джи там работает без проблем. Мы рекомендуем обратиться к провайдерам. С провайдерами все договоренности есть, они установят интернет проводной. Ну, до окончания специальной военной операции.
Російська влада зараз активно набирає резервістів для боротьби із атаками українських безпілотників в тилу так званої Російської Федерації. Посилюються і інші обмежувальні заходи, які стосуються не тільки мобільного інтернету, а й тих самих месенджерів, і все це під Приводом боротьби проти тероризму та Б П Л А. Хоча насправді Кремль закручує гайки, щоби більше контролювати росіян.
А почему бы нам Telegram с WhatsApp вообще не, не грохнуть? Мы готовы ради безопасности потерпеть.
І на цьому моменті я закликаю вас підписатися на мій канал терміново, якщо ви досі не підписані, щоби не пропускати нові випуски. І є ще одна хороша новина. Ми можемо вам показати, як працює проєкт «Шахедоріз». Насолоджуйтеся. Пошук рішень. Мільйони вкладених гривень. Майже тисяча збиттів. Понад шістдесят охоплених підрозділів. Врятовані життя. Шахедоріз тільки починається.
Легенда, на! Донатьте на шахедоріз! Ладно, це я вже скину Сереги.
Усі реквізити є, як завжди, в описі до цього відео. Там є посилання на постійну банку на шахедоріз, вона не буде змінюватися. Є також посилання на постійну банку на поточний русоріз, вона теж не буде змінюватися. Закиньте по дві гривні на кожну із цих банок, і ми вже зможемо істотно допомогти і нашим оборонцям неба, і оборонцям нашої землі. Це зараз дуже і дуже актуально. Особливо, якщо подивитися на те, яка є ситуація у Покровську, у Мирнограді, у Куп'янську, у Костянтинівці і неподалік від Гуляйполя. Звідти приходять погані новини.
Ситуація в Запорізькій області ускладнюється. Діпстейт повідомляє про суттєве розширення сірої зони на ділянці Солодке, Новомиколаївка, Рівнопілля, Нове та Новоуспенівське.
Ситуація з кожним днем стає все далі далі як напруженішою.
Я маю вам пояснити, поки наша увага зосереджена, зокрема на ситуації у Покровську та у Куп'янську, росіяни активно просуваються південніше, на південно-донецькому або, як вже зараз можна казати, Гуляйпільському напрямку. Фактично, за останні три місяці росіянам вдалося досить значно просунутися саме там, захопити, окупувати низку населених пунктів на перетині Запорізької, Дніпропетровської та Донецької областей. Якщо говорити про те, що відбувається прямо зараз простими словами, то росіяни обходять наші фортифікації умовно збоку із сходу на захід і просуваються таким чином, а ще їм там мало хто може насправді зараз чинити супротив.
Тобто ситуація доволі непроста, двома словами.
Ми маємо дуже обмежене фінансування, і тому ми змушені урізати зараз закупівлі перехоплювачів шахедів для того, щоб допомогти військовим на Гуляйпільському напрямку.
І користуючись нагодою, якщо це відео дивляться воїни, які тримають там оборону, я закликаю звертатися до нас, якщо у вас є потреба в F P V-дронах. Пошту я лишаю в описі до цього відео, ми спробуємо вам допомогти, хоча зараз досить складно балансувати у питанні бюджету. Я поспілкувався із кількома військовими, які зараз тримають оборону на тому важкому складному напрямку. Якщо говорити спрощено, то там усі ті системні проблеми, про які постійно доводиться говорити час від часу і які не вирішуються. Якщо конкретизувати, то те, що мені озвучили, є проблема із взаємодією, є проблема із забезпеченням, не вистачає, зокрема, дронів камікадзе, або ті, які надають, вони непридатні до застосування. Є проблема із зволіканням з відведенням особового складу з непідготовлених позицій, та й в цілому там є проблема із фортифікаціями, тому що ніхто не очікував, що росіяни будуть отак і саме там наступати. Бракує також піхоти, бракує особового складу взагалі, і одна із найбільших проблем – це брехня. Щодо брехні, то тут є один дуже яскравий приклад. Буквально учора головнокомандувач Сирський визнав, що росіянам вдалося окупувати щонайменше три населених пункти за останні дні на цьому напрямку. Але у той самий час так званий командувач штурмових військ Валентин Манько казав прямо протилежні речі.
Е, значить, е, хочу вам е, трошки е, новин і добрих з фронту. Зараз у нас е, ідуть бої за е, в населених пунктах е, Полтавка і Успенівка. От, і ворог е, з цих е, двох населених пунктів намагався рухатися в бік Гуляйполя. Ворог був зупинений М, від учора, від сьогодні ще вночі вони попрацювали, ми працювали дуже, дуже м, так активно, але плідно.
У той самий час, коли Манько робив отакі доповіді, згадані ним населені пункти були вже під російською окупацією, і росіяни продовжували просуватися на Гуляйпільському напрямку, а Манько казав, що усіх зупинили і перемогли. Я маю нагадати, що нещодавно головнокомандувач заявив, що нечесність має надто високу ціну. Життя наших воїнів. Моя перша вимога – правда, якою б вона не була. Командир, який приховує правду про ситуацію на полі бою, не має права бути командиром.
Е, Цей напрямок, який вибрав для себе противник ворог е, м, е, для нової атаки, для нового наступу, широкомасштабного, ну, з, з усіми там этими, з усіми витікаю, витікаючими з цього, ми зупинили. Тобто, ну, з радісного, що ми його зупинили.
Я маю давати реалістичну оцінку. Якщо ситуація буде розгортатися далі, так як вона розгортається зараз, якщо не буде зроблено системних висновків, якщо й далі будуть покриватися ті, хто брешуть, брешуть відкрито, відверто, то ми можемо втратити набагато більше територій. Ми можемо отримати обвал фронту і прокинутися одного дня та побачити, як російські танки заїжджають, наприклад, у Запоріжжя або Дніпро.
Це цілком реальний сценарій, якщо ми не будемо змінюватися, бо ми або змінимося, або загинемо. Разом із тим, росіяни наступають не тільки на Гуляйпільському напрямку, важкі бої у Куп'янську, важка ситуація у Костянтинівці, туди вже проникали російські групи, і авжеж дуже значні зусилля росіяни зараз кинули на Покровськ. І дрони – це те, що допомагає рятувати життя наших військових. Дрони – це те, що допомагає зупиняти російські штурми.
Все не так просто, потому что противник обладает достаточным количеством беспилотников, которые э, применяются в формате камикадзе. Огромную проблему составляют большие тяжелые коптеры. Ситуация, в общем-то, контролируемая, но непростая.
Якби не ваша щоденна, постійна, регулярна допомога, ситуація була б іще складніша. Я дякую вам за те, що ви підтримуєте наше військо. Дякую вам за те, що допомагаєте знищувати росіян. Дякую за те, що допомагаєте збивати російські шахеди. Продовжуйте допомагати, будь ласка, і надалі. А за минулу добу наші воїни завдяки вам отримали іще двісті шістдесят п'ять нових еф пі ві.
Сили оборони Півдня вкотре висловлюємо щиру подяку благодійному фонду «Спільнота Стерненка», а також свідомим громадянам, які постійно долучаються до збору коштів на Русоріз, за надання нам десяти швидкісних зенітних еф пі ві-перехоплювачів. Разом до перемоги!
Бажаю здоров'я. Взвод перехоплювачів Б П Л А сто четвертої окремої бригади Т Р О висловлює подяку пану Сергію Стерненку та спільноті пана Сергія Стерненку за надання чергової допомоги у вигляді двадцяти дронів-перехоплювачів, які вже поїхали на позицію та будуть нищити ворожі крила. Ми працюємо по старій схемі. Ви донатите, ми робимо свою роботу. Слава Україні!
Героям слава!
Підрозділ Сил спеціальних операцій «Реквієм Груп» щиро дякує Сергію Стерненко та всій його спільноті за надані нам оптоволоконні дрони, які вже чудово себе показали в бою з ворогом, і я впевнений, що буде продовжувати нищити ворога та виганяти його з нашої країни. Дякуємо всій спільноті. Слава Україні!
Всі бригади «Буревій», батальйону «Кондор». Дякуємо фонду Стерненка за надані дрони. Слава Україні!
Героям слава, друзі! Звісно, я маю знову попросити вас допомагати українському війську, це дуже важливо, але я також закликаю вас говорити про потребу армійської реформи. А особливо про неї повинні говорити українські військові, а я, інші люди готові підтримати. Не мовчіть. Коли ми говоримо про проблеми, ми можемо їх вирішити. У нас іще є шанси вистояти у російсько-українській війні, але для цього ми маємо змінюватися.